Друзі, всім привіт! Хочу зробити таку розпаковочку. Я не знаю, наскільки ми закупилися. Я, ну, я лично не можу висчитувати на тиждень, на два, на півтора, тому що точно не знаю. Щось на тиждень, а щось на півтора. Ну, десь так. В кінці скажу, скільки ми потратили. А зараз по ходу буду теж пам'ятаю, що по чому, то буду говорити. І так, це зараз поки відсуваємо, зараз покажу це. Молоко євро. Отакі йогурти тут п'ятсот грам. Взяли один такий і один такий. За євро дев'ятнадцять один. Вітамінки за п'ятдесят центів. Сало, якщо чесно, не пам'ятаю, це весь час бере чоловік. Взяли ще отаке спробувати. Ну, як на мене, я попробувала, бачите, вже відкрила трошки. В кофе додавати мені не сподобалося. Я а, колись пробувала кофе з коньяком, я не люблю, я подумала, що це буде смачніше, це лікер. Також я не любитель алкоголя і від цього нічого не міняється, що лікер, що коньяк, що в кофе не додаю, воно мені не подобається. Це за євро двадцять. Десяток яєць, це маловато, треба було брати два десятка, ну все одно. Масло ось такого, також не пам'ятаю по чому, два з чимось. Гущонка. Це будемо крем робити. Потім взяла, у мене закінчується освіжитель. Тут дві штучки за два євро. І взяла отаке в сумку закинуть. Через те, що велике є вдома, а маленьку, так що в дорогу, то немає. До речі, також стоїть євро там з чимось. І це ще допомагав син нести. Зараз покажу оцього. Взяла одну таку. Тут капучино, а крема, а тут шоколад. Будемо робити таку каву, ми ще таку не пробували. Це також чи по євро з чимось, чи по два з чимось. Тут а, скільки стіків? десять, по десять стіків.
Потім ось макарони. Такі, такі. Це до євро. Шпагеті. Сосиски євро сорок п'ять. Тут шість штук. двісті грам. Взяла желатин. Один отакий го. І один отакий го, це як його, пластинки. А це сипучий. Так, Артемина сумка все. Потім взяли ковбасу отакого, це стоїть два євро. Фарш. Ну, як ми без акції. По чотириста грам, по євро шістнадцять. І, звичайно, обожнюю цю штуку запікати. Запікаю і класно. Взяли також по скидці чотири сорок. Я взяла такий чай, тут сорок пакетиків за євро п'ятдесят. А ні, два, два. А Артем вибрав з яблучком. Взяли ось такий рис, він тут по кульочках. Можна вместе з кульочком закидати, а можна розпечатувати і варити. Тут чотири штуки. Творог, м'ясо. Ось таке свинина, кіло двісті дев'яносто п'ять за вісім п'ятнадцять. Кноперс, євро п'ятдесят, тут вісім штук. Ось такі домашні сосиски, домашня ковбаска. Тут п'ять штук, по-моєму, вже до двох євро. Знов сосиски, це вже, виходить, дві упаковки. За євро сорок п'ять одна упаковка.
Ванілька, тут та ціла упаковка, тут не знаю, скільки штук. Ну, воно все такі упаковками продається. Це за шістдесят центів вся упаковка. Воно лишнє не буде. Капустка кілограм стоїть дев'яносто дев'ять центів, ну євро. А тут вийшло на два сорок вісім. Ще одна гущонка, тому що одної завжди мало. Чоловік взяв собі пиво і таке. Взяли, звичайно, в дорогу таке гопить. А, да, по цьому то це стоїть до євро. Не пам'ятаю, скільки точно, але до євро. Кефір. У мене діти зразу вибирають, чи є тут оця штучка. Потім огірочки. Євро з чимось. Ми вже такі брали, ну, в принципі, нормально. Тут багато везде уксуса, але тут більш-менш. Потім картошку взяли, показувати не буду на стіл. п'ять євро, сім кілограм. Ще взяли ось такі штучки. Так. Ну, воно прикольно рибне, піджарили і дітям в школу на перекус до чогось. Зараз закидаю в морозилку. Стоїть два п'ятдесят или шістдесят. Тут десять штук. Ось такі покупочки в нас. Пишіть в коментарях, як вам, які у вас ціни. Всім бажаю хорошого дня, миру, добра і тепла. Всім мирного неба. Тримайтеся.